Стали відомі деталі проєкту УПЛ ТБ, який підтримали 13 клубів чемпіонату України. Оплачувати виробництво трансляцій будуть всі клуби, а не лише Рух, який заявив про таку готовність. Всі матчі сезону 2023-2024 будуть транслюватися безплатно на усіх можливих майданчиках, OTT-платформи, YouTube, телеканали. Наступного сезону запровадять платні трансляції на OTT-платформах і YouTube. Ще через сезон плануються платні трансляції на власній OTT-платформі УПЛ ТБ. Колишній гравець «Шахтаря» Олексій Гай не увійде до тренерського штабу донецької команди, повідомляє КДК. Гірники дійсно домовилися з 40-річним українцем, що він буде помічником Патріка Ван Левена, і вже готувався оголосити про своє рішення. Проте в останній момент передумали. Можливо, це наслідок реакції суспільства на таке потенційне призначення. Ймовірно, в «Шахтарі» вирішили, що це завдасть шкоди репутації клубу. Український захисник Едуард Соболь травмувався на тренувальних зборах Страсбура. 28-річний футболіст отримав серйозне розтягнення гомілкостопу. Приблизні терміни відновлення наразі не називаються. Нападник Ворскли Таулант Сефері відсутній на зборі команди, повідомляє Sport.ua. 11 липня Ворскла повідомила, що албанець приєднався до команди на зборі. Раніше віце-президент клубу Олег Лисак сказав, що гравець має дуже шикарну пропозицію з ОАЕ, і клуб готовий відпустити його. Повідомлялось також про інтерес Дніпра-1. Контракт 26-річного Сефері з Ворсклою діє до літа 2025 року. Ворскла дізналася суперника у другому раунді кваліфікації Ліги конференцій. Ворскла у минулому сезоні зайняла п'яте місце в УПЛ, тому стартує з цієї стадії, де зустрінеться з грузинською Ділою, яка за підсумками двох матчів пройшла словенський ДАК 1-2 та 2-0. Матчі відбудуться 27 липня та 3 серпня. Перший матч буде номінально домашнім для Ворскли. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що Дніпро-1 не підпускатиме до команди Олександра Назаренка через рішення не продовжувати контракт з клубом, а підписати попередню угоду з Поліссям. Цитата. «Не домовившись про продовження контракту з Олександром Назаренком, у Дніпрі-1 вирішили маринувати гравця, не підпускаючи його до першої команди. Нещодавно хавбек уклав угоду з Поліссям, яка почне діяти від зими. Через це керівництво його нинішнього клубу веліло їхати до Дніпра. Там футболіст нині тренується з юнацьким складом», написав Бурбас. Ракув розглядає можливість оренди нападника Труа Миколи Кухаревича. Більшу частину минулого сезону 22-річний українець провів у Хіберніані, забивши 5 голів та віддавши одну результативну передачу у 15 матчах. Ракув минулого сезону став чемпіоном Польщі та зараз грає у кваліфікації Ліги чемпіонів. Львівський Рух офіційно оголосив про повернення до команди захисника Олексія Сича, який минулий сезон провів в оренді в Кортрейку. 22-річний українець вже приєднався до розташування команди та готується до старту сезону УПЛ. У 17 матчах за бельгійську команду футболіст забив один гол та зробив 2 асисти.
Півзахисник «Динамо» Жерсон Родрігес, який на правах оренди у минулому сезоні виступав за аравійський Аль-Вахді, може продовжити кар'єру у Сіваспорі, повідомляє Ертун Сузгун. За інформацією джерела, турецький клуб вже зробив киянам офіційну пропозицію щодо трансферу 28-річного люксембуржця, якого Трансфермаркт оцінює в 1,7 мільйона євро. Зазначається, що переговори по Жерсону просуваються добре. У минулому сезоні він забив 2 голи у 16 матчах. Нападник «Динамо» Ігор Горбач влітку відправиться в оренду, повідомляє Sport.ua. За даними джерела, 19-річний форвард не вразив головного тренера Мірчу Луческу на літніх тренувальних зборах. Горбач взяв участь у першому спарингу проти бухарестського «Динамо», але отримав пошкодження. У минулому сезоні Ігор забив 12 голів на рівні першості Ю-19. Клуб хоче відправити гравця в оренду до європейської команди або УПЛ, щоб він отримав ігрову практику. Чинний контракт Горбача розрахований до 2024 року. На вінгера «Шахтаря» Тете претендують «Селтік» та «Фенербахче». Між двома клубами йде боротьба за бразильця, контракт якого з «Шахтарем» спливає влітку наступного року. Трансфермаркт оцінює гравця у 25 мільйонів євро. Зазначається, що Тете має також варіант з неназваним клубом Саудівської Аравії. У минулому сезоні Тете грав в оренді за «Ліон» та «Лестер». На його рахунку 7 голів та 4 асисти у 33 матчах. Колишній лівий захисник Атлетіко Паранаенс Педріньо Азеведо став гравцем «Шахтаря». Контракт з 21-річним бразильцем розрахований до 30 червня 2028 року. Він вже приєднався до команди на зборі в Роттердамі. Новачок гірників – вихованець бразильської Віторії. За головну команду дебютував у сезоні 2020 і відіграв 35 матчів. У вересні 2021 року перейшов до Атлетіко Паранаенс, у складі якого за два неповні роки провів 69 матчів та зробив 2 асисти. У сезоні 2023 Педріньо був футболістом основного складу Атлетіко Паранаенс, узявши участь у 22 зустрічах команди в усіх турнірах. Шахтар також оголосив про ще одного новачка. Гірники підписали контракт із бразильським вінгером Невертоном. Футболіст перейшов до гірників із Сан-Паулу. Деталі трансферу не розголошуються. Контракт із Невертоном розрахований на 5 років. 18-річний півзахисник вихованець Сан-Паулу. За першу команду клубу він не провів жодного матчу, але у сезоні 2022-23 провів 24 гри за Сан-Паулу Ю-20, у яких відзначився 5 голами та 5 асистами. Невертон став вже третім легіонером, підписаним Шахтарем цього літа. Полісся оголосило про підписання контракту з українським чемпіоном WBA, WBO, IBO та IBF у надважкій вазі Олександром Усиком. Контракт з 36-річним боксером розрахований на один рік. Новачок виступатиме під 17-м номером. Інші деталі угоди житомирський клуб анонсував розкрити згодом. Кривбас оголосив про підписання атакувального півзахисника Хрвоя Іліча з Хапоеля Тель-Авів. Трансфер 24-річного футболіста відбувся на правах вільного агента. Контракт з хорватом підписаний на 3 роки. Іліч раніше викликався у юнацькій збірні своєї країни, однак за Ю-19 провів лише один матч. Минулого сезону у складі Хапоеля Хрвоя провів 10 матчів навесні, відзначився 2 голами.
Півзахисник Родіон Плакса став гравцем Олександрії. Перехід 21-річного футболіста відбувся на правах вільного агента. Останнім клубом українця був Чорноморець. У минулому сезоні УПЛ Плакса провів за одеситів 13 матчів, відзначився одним голом. Контракт підписано до 2026 року. Родіон – вихованець Шахтаря. В Україні також виступав за Маріуполь. Колишній гравець та тренер «Динамо» Олександр Хацкевич почав працювати у варшавській «Скрі 1921». 49-річний білоруський фахівець буде обіймати посаду консультанта. Хацкевич також сказав, що якщо з'явиться пропозиція з України, то він готовий повернутися в УПЛ. Металіст 1925 оголосив про перехід нападника «Металурга» Олексія Сидорова. З 22-річним футболістом підписано контракт на 5 сезонів. Він виступатиме під 97-м номером. У минулому сезоні першої ліги Сидоров забив 11 голів та зробив 4 асисти у 24 матчах. Була інформація, що перемовини про цей трансфер також вів Дніпро-1, пропонуючи 300 тисяч доларів. Запорізький клуб відмовив. Вінгер Артур Ременяк перейшов у Минай. 22-річний правий вінгер виступатиме у закарпатській команді під 29-м номером. Сезон 2022-23 Ременяк провів у Львові. За цей період він провів 16 матчів та забив 2 голи. Загалом в УПЛ Артур провів 41 матч та забив 4 м'ячі. Ще 3 гри він провів у Кубку країни. Верес оголосив про підписання двох легіонерів з Бразилії. Новачками стали 26-річний центрбек Жуліо Сезар та 23-річний атакувальний півзахисник Яго Сікейра Аугусто. Обидва гравці займалися футболом у структурі Корінтіанса, після чого виступали за низку клубів у Бразилії та за кордоном. 18-річний бразильський центральний півзахисник Вітіньо перейшов у Дніпро-1 на правах оренди. Угода передбачає право викупу контракту. Гравець отримає 19-й номер у новій команді. Футболіст належить Атлетіко Мінейро. За першу команду він ще не грав, але має в активі 9 матчів за команду Ю-20, в якій забив 4 голи. Також гравець виступав за збірну Бразилії Ю-17. Колос оголосив про трансфер центрального захисника Зімбру Каталіна Кукоша. Деталі трансферу 19-річного футболіста не розкриваються. За інформацією Трансфермаркт, перехід відбувся на правах вільного агента, а контракт розрахований до літа 2024 року. У гравця є громадянство Молдови та Румунії. Новачок ковалівців – вихованець Академії Зімбру. За основну команду провів 7 матчів. Також в його активі 5 матчів у складі збірних Молдови Ю-20 та Ю-21. Кукош виступатиме під другим номером. Інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що Торіно намагався купити півзахисника «Динамо» Володимира Бражка, але кияни відповіли відмовою. Італійський клуб запропонував за 21-річного українця 4 мільйони євро плюс бонуси та відсоток від майбутнього продажу. Київський клуб відхилив пропозицію, оскільки не продасть гравця за таку суму. Минулого сезону Бражко на правах оренди грав за «Зорю», забив 7 голів та зробив один асист у 29 матчах. Торіно у сезоні 2022-23 фінішував 10-м у серії А.
Відбулось жеребкування першого і другого попередніх етапів Кубку України сезону 2023-24. Результати жеребкування зараз на ваших екранах. Базовий день матчів першого етапу 29 липня. Базовий день матчів другого етапу 2 серпня. Капітан київського «Динамо» Сергій Сидорчук може продовжити кар'єру у закордонному чемпіонаті. У послугах досвідченого футболіста зацікавлений французький клуб. Український клуб чекає на пропозицію щодо гравця, повідомляє Туто Меркато. Новий сезон «Динамо» може розпочати з іншим капітаном. Один із лідерів столичної команди привернув увагу одразу кількох закордонних клубів. Причому один із них уже готується до переговорів із керівництвом білосиніх. Французька «Ніцца» продовжує посилювати склад напередодні нового сезону. 32-річний півзахисник збірної України може стати черговим новачком команди Франческо Фаріолі. За підсумками минулого сезону Ніцца посіла 9-те місце у турнірній таблиці Ліги 1. Ніцца збирається запросити одразу двох півзахисників, один з яких може стати Сергій Сидорчук. Французи запропонують за українського гравця 2 мільйони євро. Український футболіст Віктор Циганков став одним із лідером іспанської «Жирони» та привернув увагу одразу кількох клубів. Півзахисником цікавляться і в Європі, і за її межами. Циганкова хоче запросити клуб із Саудівської Аравії, повідомляє Марка. Іспанська «Жирона» потужно провела другу половину минулого сезону та могла завоювати путівку до Єврокубків. Не в останню чергу це пов'язано з впевненою грою півзахисника збірної України Віктора Циганкова. Останніми тижнями чутки сватали Циганкова в іспанську Севілью, німецьку Борусію з Дортмунда та в англійський Ньюкасл. Днями цей перелік поповнив ще один клуб. Аль-Шабаб посів четверте місце у минулому розіграші чемпіонату Саудівської Аравії. Клуб з Ер-Ріяда отримав місцевий тренд на запрошення відомих гравців з Європи. Аль-Шабаб зробив ставку на трансфер Віктора Циганкова. Жироні запропонують за гравця 30 мільйонів євро, а українець зможе заробляти в Саудівській Аравії 5 мільйонів євро на рік. Пропозиція вийшла дуже щедрою, але навряд чи Циганков захоче міняти вектор розвитку своєї кар'єри.